З 1 серпня набули чинності зміни до Податкового кодексу, які відновлюють відповідальність платників за порушення вимог застосування реєстраторів розрахункових операцій. Як зазначає виконувач обов'язків голови обласного управління Державної податкової служби Олексій Пономарьов, це питання потребує обговорення з бізнесом та громадськістю.
Наше завдання – провести якісну інформаційну та роз'яснювальну роботу серед певних категорій суб'єктів господарювання. Хочу зазначити, що добровільне виконання вимог законодавства про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг не тільки звільняє від відповідальності, а ще усуває ризики проведення фактичних перевірок.
Заступниця голови обласної ДПС Ольга Купчишина повідомила, що зареєструвати реєстратори розрахункових операцій потрібно до 1 жовтня через відновлення штрафних санкцій стосовно всіх суб'єктів господарювання.
Якщо кожен платник податків сьогодні сумлінно підійде до цього, зареєструє реєстратор розрахункових операцій, за 2 місяці, поки в нас є зараз серпень і вересень, пройде навчання, навчиться, як це робити, і з 1 жовтня почне здійснювати торгівлю, в майбутньому це буде якраз йому і запорука і для кредиту, він сплачує свою фіксовану ставку, і таким чином ми будемо бачити, які у нас проходять реалізації від суб'єктів підприємницької діяльності.
Фахівці податкової служби Миколаївської області активно долучилися до роз'яснення переваг використання реєстраторів розрахункових операцій для того, щоб бізнес працював легально та прозоро. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі Март.